Кінець робочого тижня, п'ятниця, 23 вересня. Це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. Моє ім'я Ігор Чельтер, і ми починаємо. Ворожі війська в черговий раз обстріляли Торецьк.
За попередньою інформацією, ворожа ракета влучила в дев'ятиповерховий будинок.
Про оперативну ситуацію в Добропільській громаді розповів начальник міської військової адміністрації Андрій Бондаренко.
Ми будемо на даний час, поки не стабілізуємо ситуацію, будемо направляти кошти там, де вони потрібні першочергово.
Молоді матусі Покровської громади можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді дитячого харчування.
До Покровської громади прийшло 7300 кг дитячого харчування. Ми роздаємо його на комітеті самоорганізації усім, хто нуждається у дитячому харчуванні.
Як працюють аптеки в Покровську та чи всі медичні препарати можна придбати?
То почти все есть. Мы стараемся, работаем с тремя-четырьмя фирмами, которые регулярно поставляют нам медикаменты.
Курс валют у Покровську. За скільки та де можна придбати долар та євро?
Сейчас цена доллара получается 43,60, а цена евро 43,50. Как бы можно покупать, есть наличие, новый доллар, новый евро.
Герої аграрного фронту. Фермери Покровської громади продовжують працювати.
Працюю, не жалуюсь, стараюсь робити як треба. Людей не обіжаю, пайщиків, робітників.
Перепади температури та магнітні бурі. Хто страждає найбільше та що робити?
Плохо переносят люди с хроническими заболеваниями, у кого понижен иммунитет, или их еще называют, и бывают люди и метеозависимые.
У Покровську відкрилася фотовиставка «Обличчя війни».
Показати життя людей, які зараз живуть у нашому місті. Це звичайні містяни, які кожного дня виходять на роботу, незважаючи на всі ті обставини, які відбуваються навколо нас.
У черговий раз ворожого обстрілу зазнав Торецьк. Подробиці дивіться далі.
Обстріл Торецьку стався вчора близько 19 години 30 хвилин. За попередньою інформацією, ворожа ракета влучила в дев'ятиповерховий будинок. Пошкоджено, як ми бачимо, три поверхи, суттєво дуже пошкоджено. В цьому будинку перебували люди. Рятівники майже всю ніч діставали людей з-під завалів. На щастя, люди тільки отримали несуттєві поранення. Одного чоловіка доправили до лікарні. Також в цьому будинку перебували діти. Щастя, що загиблих немає. Поліцейські виїжджали на місце події, задокументували наслідки удару. Також наразі до поліції надходить інформація про пошкодження сусідніх будівель. В них також вибиті вікна, пошкоджені балкони. Деякі квартири теж дуже суттєво пошкоджені.
На седьмом и на шестом, и на пятом.
17 человек вытащили. 18 человек с этого подъезда.
Подъезд, подъезд.
И один свистком вышел через окно, потому что входа в подъезд нет. С первого этажа он через окно вышел.
А тех всех снимали.
Пролеты все с 9 по первый входа нет вообще.
Да, лягли это, лестничная площадка.
Лестничного отвезли одного куда-то.
Им только в больницу отвезли с ногами, плита лежала на ногах.
Придавило.
А так все, слава богу.
Тут никто не жил, да, вы просто присматривали.
Ну да, они выехали, сейчас в Житомире живут.
А, то есть слава богу, что выехали, так бы было бы.
Да. Если были здесь, неизвестно, что было.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Вчора ввечері під російські обстріли потрапили Бахмутська громада, Торецьк, Слов'янськ та Орлівка. У Торецьку росіяни пошкодили двоповерховий будинок, магазин та інші будівлі. Загинуло 2 людини, поранено 5. Також влучили ракетою у дев'ятиповерхівку. Більшість мешканців була вчасно евакуйована. Всю попередню добу росіяни вели вогонь по Бахмутській громаді. Убили 4 цивільних, поранили ще одного. Зруйновано міст, пошкоджено 11 будинків. Слов'янськ зазнав удару ЗРК С-300. Ракета влучила у подвір'я приватного будинку, без жертв. Також напередодні росіяни зруйнували нову амбулаторію в Орлівці Очеретинської громади. Вночі росіяни продовжили стріляти по Донецькому та Горлівському напрямках. У Курахівській громаді обстріляно Гостре, один поранений. Періодичні обстріли Мар'їнської громади, поодинокі прильоти в Авдіївці, гучно у Світлодарській громаді, без жертв. Черговою жертвою росіян може стати будь-хто. Евакуюйтесь вчасно, збережіть своє життя. Покровське РВУКП, компанія «Вода Донбасу» доводить до відома мешканців, що в зв'язку з знеструмленням Карлівської фільтрувальної станції внаслідок бойових дій подача води була припинена 23 вересня з 13:00. Подача води буде здійснюватись після відновлення електропостачання та технологічних процесів Карлівської фільтрувальної станції. Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко обсудив підготовку до опалювального сезону на засіданні під головуванням міністра розвитку громад і територій Олексія Чернишова. Очільник Донецької області зазначив, що цей опалювальний сезон буде серйозним випробуванням для Донеччини. Те, що визволення східної частини Харківщини дає надію на відновлення газопостачання, на жаль, суттєво на ситуацію не вплине, адже ремонт магістрального газопроводу займе певний час. Крім того, гарантувати, що його робота буде сталою, вкрай важко, оскільки росіяни і зараз навмисно цілять в об'єкти життєзабезпечення області, зазначив Павло Кириленко. Також він повідомив, що у разі відновлення газопостачання до нього у кращому випадку буде підключено лише приватний сектор і об'єкти критичної інфраструктури.
Начальник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко поспілкувався зі знімальною групою телебачення Капрі щодо оперативної ситуації в громаді.
1 вересня президентом України Володимиром Зеленським на Донеччині було утворено 4 міських військових адміністрації – Покровська, Селидівська, Мирноградська та Добропільська. Начальники адміністрації вже приступили до виконання своїх обов'язків. І сьогодні про першочергові завдання та ситуацію в громаді розповів начальник Добропільської міської військової адміністрації Андрій Бондаренко.
Це перше, звичайно, наша перемога, це допомога Збройним силам України, правоохоронцям, всім тим, хто може приблизити нашу перемогу. Ну і друге, воно ж також першочергове, це, звичайно, життя та здоров'я наших мешканців. Виходячи з цих двох першочергових завдань, буде будуватись і вся стратегія роботи військової адміністрації.
Одна з цілей військової адміністрації – це забезпечення сталої роботи об'єктів критичної інфраструктури.
Лікарні, поліція, служба надзвичайних ситуацій і, звичайно, ми сюди відносимо також шахти, тому що шахт на даний час вугілля дуже потрібне для держави, і ми будемо, перш за все, забезпечувати працю цих підприємств.
Зробити це було нелегко, адже через війну міський бюджет у цьому році недоотримав понад 100 мільйонів гривень податків.
Ознайомившись з фінансовою складовою військової адміністрації, я бачу, що на даний час дуже велике непостачання податків, які планувалися. Тому, звичайно, ми будемо на даний час, поки не стабілізуємо ситуацію, будемо направляти кошти там, де вони потрібні першочергово.
Що стосується медичних закладів, то вони продовжують працювати у штатному режимі.
По лікарням на даний час евакуація не планується. Ми працюємо, щоб там було альтернативне джерело опалення. Ми отримуємо генератори. Моє завдання було, щоб кожен такий заклад медичний був забезпечений альтернативним джерелом електроенергії, опалення та водопостачання.
Продовольчої кризи у Добропіллі немає. Працюють магазини, де можна придбати усі необхідні продукти. Така ж сама ситуація і з аптеками.
Продовольчих магазинів достатньо, немає дефіциту продуктів. По аптекам також достатня кількість працює. Не маю Не бачу, щоб якогось дефіциту, що потрібно розширяти. Але ж якщо це буде необхідно, ми також будемо працювати. Ну, це буде знов-таки ж те, що необхідно першочергове. Тобто там розважальні заклади ми, звичайно, ніякі на даний час не будемо і не плануємо відкривати.
У той же час начальник військової адміністрації у черговий раз закликає мешканців громади евакуюватись у більш безпечні регіони, адже останнім часом в регіоні збільшилась кількість обстрілів.
При надходженні сигналу тривоги, звичайно, необхідно відразу реагувати і ні в коєму разі знаходитись на вулиці неможливо. Прошу наших мешканців ще раз замислитись над тим, щоб зберегти життя та здоров'я своєї родини і виїхати в більш безпечні області нашої країни.
Про підготовку громади до опалювального сезону, гуманітарну допомогу та евакуацію дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюс.
Молоді матусі Покровської громади можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді дитячого харчування. Подробиці дивіться далі.
Покровська громада отримала чергову партію гуманітарних наборів. Так, завдяки продовольчій всесвітній програмі та фонду «Анде Юкрейн» до Покровська надійшла допомога у вигляді дитячих сумішей.
До Покровської громади прийшло 7300 кілограмів дитячого харчування. Ми роздаємо його на комітеті самоорганізації усім, хто нуждається у дитячому харчуванні.
Гуманітарна допомога буде роздаватися абсолютно у всіх старостинських округах.
Також попросили у всіх старост кількість їх потреби, скільки їм потрібно, щоб їм привезти, і людям було зручніше отримувати гуманітарну допомогу вже на старостинських округах.
У комітеті самоорганізації зазначають, що гуманітарну допомогу для малечі отримують вже не вперше.
Ми отримували вже дитяче харчування від різних фондів. Це була і «Людина у біді», Церква Благодаті привезла нам допомогу у вигляді дитячого харчування. Ми її видаємо на комітеті самоорганізації, просто там було небагато, тобто люди привозили декілька коробок, і мешканці та переселенці зразу їх розбирали.
На одну дитину батьки можуть отримати 2,5 кілограма дитячої суміші. Отримати харчування мешканці громади можуть у комітеті самоорганізації населення, надавши певні документи.
Якщо багатодітна родина, вона приносить посвідчення багатодітної родини, а так тільки паспорт.
Мама маленького Юрчика запевняє, що така допомога зараз дуже необхідна.
Поскольку в магазинах детского питания абсолютно никакого нет, поэтому очень важно. Кормить-то нечем детей. Ну, особенно маленьких, вот если взрослые хотя бы питаются уже взрослой пищей, то дети надо только на питание, поэтому очень важно. Хотелось бы побольше, чтобы привозили, <laughs> конечно. Ну, спасибо и за то, что есть.
Тож, як бачимо, благодійні організації продовжують піклуватися про маленьких мешканців Покровської громади, аби малюки жили у комфортних умовах та були забезпечені всім необхідним.
Як працюють аптеки в Покровську та чи всі медичні препарати можна придбати? Відповіді на ці питання шукали мої колеги.
В місті Покровськ з початком війни багато аптек зачинилося, але деякі аптеки не припиняли свою роботу і зараз намагаються працювати та забезпечувати всі потреби населення. Одна із таких аптек, яка не зачинилася під час війни, це аптека, яка знаходиться на площі Свободи. Зараз вона також працює, але графік роботи змінився. Аптека надає навіть таку послугу, як індивідуальне виготовлення ліків за рецептом. Аптека, яка знаходиться по вулиці Маршала Москаленка, на деякий час зачинялася від початку війни, а зараз працює в звичному режимі.
В данный момент можно сказать, что почти все есть. Мы стараемся, работаем с тремя-четырьмя фирмами, которые регулярно поставляют нам медикаменты, и почти все в ассортименте имеется.
Певний період виникали проблеми з деякими препаратами.
Сердечная перевязка. Было апрель-май, а затем все восстановилось.
Також це одна з аптек, що бере участь в урядовій програмі «Доступні ліки».
Доступные ліки, сейчас программа в полном объеме работает. Все, что доктора выписывают, все мы получаем и обеспечиваем.
До речі, 25 вересня буде відзначатися Всесвітній день фармацевта. Фармацевти – це люди, які не тільки можуть вимовити ацетилсаліцилова кислота, прочитати все, що виписують нам своїм нерозбірливим почерком лікарі, а ще й з легкістю знаходять потрібний препарат на полиці серед тисячі інших баночок та коробочок. В цю професію приходять люди, як і в медицину, за покликанням душі і серця.
37 лет я уже в этой профессии. Выбрала ее потому, что, ну, как бы нравится уважительное отношение к людям, помощь советам, препаратам.
Фармацевт і провізор – це рубіж між пацієнтом і ліками. Від їх професіоналізму і компетентності у наданні фармацевтичної допомоги може залежати як результат лікування. День фармацевта – чудова можливість, щоб вшанувати працю всіх працівників галузі та нагадати їм про те, наскільки важливі їхні професійні навички.
Станом на ранок 23 вересня 2022 року більше ніж 1162 дитини постраждали в Україні внаслідок збройної агресії РФ. З них 391 дитина загинула та понад 771 отримала поранення різного ступеню тяжкості. Національний банк України не планує міняти фіксований обмінний курс. Тож найближчим часом він залишатиметься на рівні 36,6 гривень за долар. Журналісти телебачення Капрі з'ясовували, за якою ж ціною можна придбати валюту в Покровську.
Національний банк України не планує міняти обмінний курс. Тож найближчим часом він залишатиметься на рівні 36,6 за долар та 35,6 за євро.
НБУ стверджує, що наразі для перегляду офіційного курсу підстав немає. Поточні коливання курсу на готівковому ринку пояснюють, зокрема, психологічним чинником. Курс готівкового долара у Приватбанку до національної валюти 23 вересня здорожчав на 20 копійок – до 41 гривні 30 копійок за долар. Щодо євро, курс гривні залишився на рівні попереднього дня – 40 гривень 90 копійок за євро. В одному з обмінних пунктів, що у Покровську, купити долар можна за такою ціною.
Сейчас цена доллара получается 43,60, а цена евро 43,50. Как бы можно покупать, есть наличие, новый доллар, новый евро. Ограничений нету, сколько нужно, столько и сделаем.
В іншому обмінному пункті придбати долар можна за 44 гривни 50 копійок, а євро за 44 гривні. Зараз долар дорожчий, аніж євро. Як кажуть працівники обмінних пунктів, це триває вже протягом 3-4 тижнів. Тож, як бачимо, у Покровську придбати валюту у обмінниках можна, проте ціна неприємно вражає.
У вівторок, 27 вересня, з 10 до 11 відбудеться пряма телефонна лінія начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталії Рад. Поставити своє питання мешканці Донеччини зможуть по телефону 068 868 65 66. Фермери Покровської громади, попри війну, продовжують працювати. Про труднощі сьогодення покровських аграріїв та плани на майбутнє дивіться у сюжеті моїх колег.
Тисячі людей по всій Україні наразі роблять одну справу – наближають нашу перемогу. Хтось на фронті, хтось в тилу. Герой сьогоднішнього нашого сюжету – звичайний фермер, який навіть у такий складний час не залишає своєї справи.
У 2014 році не бросили, убирали, сіяли. І зараз багато було сумнівів, що, як. Но вирішили, що будемо до останнього. До останнього будемо на місці, будемо робити свою роботу. Сіять, обробляти. І от дійшли до того, що вбираємо.
Зараз підприємство стикається з певними складнощами, але керівник розуміє, що поки хлопці боронять кордони, він повинен підтримувати тил.
Пшеницю ще не продавали, соняшник ще не продавали, льон продали і ріпак.
Олександр Миколайович каже, що керівник в першу чергу повинен завжди думати про людей та мати плани на майбутнє.
Заплатили паї людям, виплатили. Уже скільки там, 85% видано грошми.
Повністю. Купили ГСМ, купили добрива, насіння, от сіємо, думаємо за будущий врожай.
Цього року весь врожай не змогли зібрати й за бойових дій поблизу.
У Мемрику ми там не зібрали озимий ячмень, еліту посіяли, ну так ми обробити, гербіцидами обробили, ну збирати не збирали. Там обстріли постійні, поїхали раз, другий, третій, і я не став ризикувати техніка, людьми в першу чергу.
Більшу частину земель все ж таки вдалося обробити. І які б складні не були часи, вже закінчують посів озимих.
В Лисівці, в Павлівці ми все обробили, зібрали, залишився соняшник. І посіяти осталось 200 гектарів всього лиш пшениці. Насіння у нас своє озимих культур обробили. Добрив хоч і мало, але по 70 кілограмів комплексних добрив даємо. Ріпак посіяний 280 гектарів, зійшов, обробляємо.
Олександр Миколайович каже, що потрібно працювати, бо земля не чекатиме.
Працюю, не жалуюсь, стараюсь робити як треба. Людей не обіжаю, пайщиків, робітників, державу. Платимо всі податки.
Допомагають йому в цьому два його сина та молодий і дружній колектив. Євген до того, як прийшов працювати в агрофірму у 2016 році, жив та працював у Макіївці.
Получилось, что мне пришлось с возвращением поменять кардинально, можно сказать, сферу деятельности с мобильной связи на сельское хозяйство. Александр Николаевич во многом, конечно, помог, и у него очень большой опыт, и он очень многому научил, очень много подсказал.
Керівник агрофірми каже, що любов до землі та рідної країни дає йому сили працювати далі і вже будує плани на нову посівну кампанію.
Кажуть, що у природи немає поганої погоди, але останнім часом перепади температури завдають немало клопоту метеозалежним людям. Що робити в такому випадку, вже знають мої колеги.
В час тяжких випробувань, які українцям несе війна, дуже важливо зберігати добре самопочуття та піклуватися про своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне. Різкі перепади погоди сильно впливають на самопочуття і настрій людини. Мало кому вдається уникнути напруги, роздратування, втрати працездатності від раптової зміни температури повітря або різних атмосферних явищ. Люди, які страждають через зміну погодних факторів, зазвичай називають метеочутливими. Вони гостро реагують на різні перепади температури, сильний вітер або похмуру погоду. Також таким терміном позначають реакцію організму людини на магнітні бурі.
Магнитные бури или, говорят еще, возмущение геомагнитного Поля нашей планеты плохо переносят люди с хроническими заболеваниями, у кого понижен иммунитет, или их еще называют, бывают люди и метеозависимые. Они могут переносить очень плохо в любое время года.
Сімейний лікар зазначила, які категорії людей особливо страждають від магнітних бурь.
Особенно те, которые вот страдают хроническими сосудистыми, сердечно-сосудистыми заболеваниями, у кого гипертоническая болезнь, ишемическая болезнь сердца. Вот те плохо очень, конечно, переносят магнитные бури. У нас есть категория людей с гипертонической болезнью, с ИБС и без гипертонии. Они плохо переносят магнитные бури.
Людям, які погано переносять зміну погоди, рекомендують звертатися до сімейного лікаря.
Рекомендуем приходить к семейному доктору и получать профессиональные рекомендации. Витаминотерапию мы рекомендуем.
Отже, як зазначає сімейний лікар, для підтримання самопочуття потрібно знизити фізичні та психоемоційні навантаження, висипатися, більше дихати свіжим повітрям і правильно харчуватися. Бережіть себе та будьте здорові!
З 13 по 18 вересня в місті Хмельницький відбувся чемпіонат України 2022 з важкої атлетики серед чоловіків та жінок, що зібрав 185 спортсменів із різних регіонів. Від Донецької області на змаганнях виступали 13 важкоатлетів. Представники Бахмутської, Білозерської, Вугледарської, Дружківської, Краматорської, Новогродівської та Селидівської громад. Нагороди за сумою двоборства здобули 4 вихованці школи вищої спортивної майстерності регіону та обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з важкої атлетики. Одне золото, два срібла, одна бронза. Ще двоє задовольнилися малими медалями, повідомляє управління фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації. Сьогодні, 23 вересня, у Покровську відбулося відкриття фотовиставки «Обличчя війни». На заході побувала і знімальна група телебачення «Капрі».
Відобразити реалії сьогодення. Так, сьогодні у одному із торгових центрів відбулось відкриття фотовиставки «Обличчя війни». Творча команда «Бульвара» вирішила показати, як змінилось життя покровчан, їхні думки та погляди на війну. Життя маленького містечка, яке перебуває у зоні бойових дій, продовжує жити, розвиватися та допомагати своїй країні.
Показати життя людей, які зараз живуть у нашому місті. Це звичайні містяни, які кожного дня виходять на роботу, незважаючи на всі ті обставини, які відбуваються навколо нас, і якісно виконують свою роботу. Ця фотовиставка про моменти, які ми ніколи не забудемо, тому що усі ми зараз навчаємось жити. І от Бульвар та Ксенія ми вирішили транслювати, показати, як ми живемо.
Цей проєкт був створений для того, щоб звернути увагу на людей, на їх життєвий шлях, як проживають важкі часи, бо кожна людина – це унікальна історія.
Найдорожче, що у нас є, це життя. Да? І яке б воно не було, які б страшні часи не були, Ми не можемо відкидати якусь частину нашого життя. Ті події, що зараз відбуваються, мистецтво їх відображає, фотографія їх відображає.
Ксенія – це та людина, без якої не відбувся б цей захід, бо завдяки її праці та таланту ми маємо фотографії, які відобразили обличчя війни.
Із 24 лютого, коли в країні розпочалася війна, я залишаюся в своєму місті та продовжую свою роботу. Зараз я як ніколи рада, що я вибрала професію фотографа, що в такі тяжкі дні я все ж таки бачу ваші посмішки, як люди одружуються, справляють дні народження, що я причетна до усіх цих подій. Ми живемо, не дивлячись ні на що, працюємо та чекаємо на нашу перемогу.
Також поспілкувались з учасниками проєкту, які розповіли свої враження.
Мені дуже сподобався цей проєкт, гарні фотографії, гарні емоції. Все дуже сподобалось.
Взагалі ця ідея дуже цікава, дуже позитивні емоції відчули. Це дуже інформативно.
Виставка триватиме до 7 жовтня, тож кожен бажаючий може прийти та подивитися на фотографії людей, які розповіли про свою історію війни.
А наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, 24 вересня. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Покровську до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. І на цьому у мене все. Вже наступного тижня у цій студії для вас працюватиме мій колега Владислав Кухлевський. А я бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре!